Станом на тринадцяту нуль нуль у нас вже в роботу запущено всі центральні потужні котельні в усіх районах міста. І зараз ми продовжуємо запускати котельні малої потужності по всьому місту Запоріжжя. Це більш ніж двадцять котелень буде запущено у нас після тринадцятої нуль нуль. Станом на зараз тепло подається, керуючі компанії це тепло приймають і запускають житлові будинки. Актів підписано вже більше дев'яноста відсотків концерну «Міські теплові мережі» і перевірено готовність цих систем до початку опалювального періоду. Ну, зволікається тільки тому, що просто концерну не подають споживачі цих актів. Ми готові у будь-який час зібратися, вийти, якщо є акт, перевірити систему, чи готова вона, і сказати, будь ласка, приймайте теплоносій. Зі сторони концерну зволікань ніяких немає. Концерн «Міські теплові мережі» запускає свої всі котельні протягом однієї доби. Все. Тобто теплову енергію від котельні в мережі ми подамо. А далі вже це вже робота керуючих компаній, яким чином, в якій послідовності вони запускають житлові будинки і подають теплову енергію на кожен об'єкт. Стосовно нормативної температури у квартирах ніяких змін ні міністерство, ні Мінрегіон, ні будь-які інші, ну, скажімо так, установи змін ніяких не вносили. Якщо все буде у нас з вами гаразд, якщо ми будемо працювати в тому режимі, як ми працювали раніше, то це буде нормативна температурна вісімнадцять градусів, нічого іншого.